Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Всі ці супер і гіперпропагандисти московські, перш за все, це Соловйов, Гаспарян там і інші ісконно русские товарищи, так, пропонують сажати і навіть розстрілювати тих блохерів, як сказав Соловйов, які розміщають в мережі, тобто в павутині, <laughs> так, оці всі повідомлення про влучання українських безпілотників, ракет і все таке інше в військові якісь або військово-транспортні логістичні об'єкти. Так, і це вже триває не один день і не два. Так воно поступово йде, залучаються до цих ефірів уже так звані народні депутати Московії, що говорить про те, що там щось вариться десь. Тобто ці думські діячі, ну, приходять і підтримують ось оці всі маразматичні там вислови цих всіх пропагандистів і підтримують, і кажуть про те, що дійсно потрібно на часі ось прийняття відповідних законів для того, щоб ну, не показували. А чому, щоб не показували? А тому, що наші вороги радіють, бачачи влучання, так, горить техніка ворожа, так, <laughs> і все таке інше. Ну, я можу нагадати московитам андрофагам московський же ж вираз, що свято место пусто не бывает. Якщо ви заберете це все, воно має бути на щось замінене. А на що замінене? Та не треба далеко ходити. А може й далеко. Бачите, я ж старий совок, тому мені все воно здається близько. Так, а насправді вже пройшли десятки років з того часу. З до гласності, так. От до гласності ж нічого не показували у Радянському Союзі. Але, ну, щось заміняло цю всю гласність. Що заміняло? Чутки. Так.
Як, здається, Висоцький співав: "Ходят слухи тут и там, ходят слухи тут и там, а беззубые старухи их разносят по умам, их разносят по умам". Так. <laughs> Ну, ось, звичайно, якщо буде прийнятий такий закон, будуть ловити тих всіх, які щось там виставляють, так, то тоді буде замінником цього всього чутки. Як на мене, то це гірше. Так, тому що в Радянському Союзі ходили такі чутки, які врешті-решт <laughs> так, і обвалили цю недокраїну. Так. Ну так же чи не так? Ну, ви ж давайте згадаємо, наприклад, 86-й рік, коли відбулася ця Чорнобильська катастрофа, і, звичайно ж, нічого не повідомляли. Якщо повідомляли, то то були брехні. Так. І народ же ж дописував, домальовував часто густо те, чого не було. Ну, так і тут. Тому що хто же ж буде всі ці чутки розносити по країні, і як в зіпсованому телефоні обов'язково будуть додані туди якісь цікаві деталі, тому що, ну, просто ж це не буде <laughs> якийсь репортаж з місця подій. Ну, воно не цікаво, коли воно не домальовано, там, не вставлена кудись там якась чортівщина. Ну, я ж знаю, не раз знімався на телебаченні тут. Ну, мене запрошували як професора, так, але ж по запитаннях журналістів, інтерв'юерів до мене відчувалося, що завжди вони хочуть мене звернути з наукової стезі, так би мовити, на якусь чортівню, так, на якусь фантастику, на якихось зелених чоловічків, так, прибульців і все таке інше. Ну, це цікавить народ, оце цікаво. А що ж просто якісь там малюнки НАСА там, чи ще що-небудь, ну. Не цікаво просто. Лінії якісь геометричні, фігури намальовані, а коли сюди додати ще якихось, так, інопланетян, прибульців і закрутити так, щоб нікому нічого не було зрозуміло, от тоді ото клас. Так що оці пропозиції всі стосовно того, щоб це все прикрити, так, не показувати, не розповідати, не говорити, це ж московський менталітет. Немає повідомлення, немає факту.
Так. Не відбулося нічого. Раз про нього не заявили, ну так же, це ж від московитів все це йде, йшло в Радянському Союзі. Аж до цієї гласності. Так. Нічого ж не можна було повідомляти, і народ послуговувався оцими всілякими чутками стосовно Брежнєва, стосовно його родини, стосовно цієї діамантової мафії, яка там на цій основі Брежнєва, його донька і все. А які чутки були про Андропова? Так. Ну, довго не були, тому що він довго не керував. Потім Черненко і все таке інше. Прийшов Горбачов і вирішив, що краще подавати якусь, у крайньому разі, дозовану інформацію, ніж ось опиратися на ці всі чутки, анекдоти. Тому що анекдот — це ж така річ, в ньому завжди є значна частина правди, так, реалій. Який би він смішний не був, але він відображає дійсність. І от зараз такого розгулу анекдотів немає серед людей. Там в інтернеті то є, так, але вони не є політичними настільки. Так. А тоді то це було ж, як кажуть, абсолютно нормальне явище і сприймалося як нормальне явище широкими народними масами. Так що по мірі того, як будуть прикручувати гайки в Московії, буде буйним цвітом будуть ходити різноманітні чутки і анекдоти.